Робимо з'єднання двох частин в кутовому гердані. Перед початком з'єднання я розправляю свою роботу, трошки прогладжуючи її, щоб не було хвильок. І так, у нас є ось ці ниточки. Що я роблю? Відділяючи, хтось бере голочкою, хтось, я так люблю, руками все на ощупь, як то кажуть. І по одній ниточці ми стягуємо наш виріб. Стягнули, відставили нитку. Тепер наступна. Стягнули, відставили. Знову стягнули, відставили. Нічого складного тут немає. Головне не перетягувати, як то кажуть, щоб йому кишки не повилазили. Так, я хочу, щоб вам добре видно було. Тут все видно, акуратно. Підтягнули, відставили. Я собі отак притримую пальцями дві частинки. Підтягнула, відставила. Так. Є. Хочу весь сам процес показати, щоб не думали, що було щось надумано. Ось так. Вже бачимо, що в нас виходить. І заодно покажу, як я кріплю потім цей кусочок на станок. Бо такі запитання також приходили. Так. Відділяємо ниточку по одній, не спішити, головне в цьому плані. Все гарненько підтягуємо. Так. Є. І останню ниточку я не підтягую, бо тут вже я маю готовий кутик. Все, готовий кутик є. Ось такого плану. Все гарненько, одинаково, рівномірно. І ось тут залишається в нас такий ніби як колечко, за яке я чіпаю в кінцевому результаті підвісочку, яку обере замовниця. Тут все ми так розгладити перед І зараз покажу, як я буду кріпити на самий станок. І так, закріплюю на станок. Під низ підставляю рушничок чи будь-що там вам зручно. Цю частинку готову ось так відкладаємо. Тут вирівнюємо собі цю діляночку. Кладемо наступний рушничок, щоб при кріпленні біндером не роздусити бісеринки. І закріплюємо все. Наш виріб на станочку. Тоді розправляємо ниточки і готово. Дякую всім за увагу!